Отже, друзі, всім привіт! У нас нове надходження, ось такий Hyundai Matrix дві тисячі п'ятого року, двісті сорок п'ять пробігу, один і шість газ, бензин. Автомобіль технічно живий, має кондиціонер, газ працює, ремінці поміняно, да, по кузову є нюанси, але це все робиться, головне ціна. Повний електропакет, електропривід дзеркал, тканевий салончик, газ, регулювання світла, коректор. М, Помилок немає. Ось такий щ-, щиток приборів, штатна м-, магнітолка, кондиціонер, пічка гріє, автоматична коробка передач. По задньому ряду сидіння у нас ось такий так, так, також тканевий салончик, є ось такі столики для пасажирів. Тому, друзі, шукаєш недорогий автомобіль на кожен день з газом та живий по технічній частині. Запрошуємо тебе на перегляди тест-драйви. Компанія «AUTOFOCUS». Ми знаходимося місто Київ, метро Позняки, Михайла Гришка чотири А. До зустрічі.